Київ Музик Фест 2012 вже майже досягнув своєї кульмінації. Серед розмаїття подій фестивалю є такі заходи, які справжньому меломану пропустити не можна. Одна з них – концертна презентація ф'южн феєрії Івана Тараненка та Валентини Давиденко «Майстер снів». Нечасто на великій сцені можна почути музику сучасного композитора на вірші поета-сучасника.
Ф'южн в перекладі з англійської мови це означає, по суті, сплав, злиття. Можливо, зрозуміліше таке слово, як синтез от різних течій. От, в даному випадку це, скажімо, джазу, злиття там елементів фольклору українського, академічної музики. Ф'южн феєрія – це просто феєрія, це означає, ви знаєте, що це казка. От в якійсь мірі ми хотіли зробити саме таку казку, саме з тих, знаєте, сновидінь, можливо, когось, якихось фантазій, якихось уявлень, спогадів.
Цей проєкт не є новим. Вперше він прозвучав у 2007 році в будинку вчителя, хоча тоді замість оркестру музику виконував струнний квартет. 2 роки тому феєрія вже разом із оркестром пролунала на Канівському фестивалі «Фарботони». Після схвальних відгуків критиків та преси у творчого тандему з'явилася ідея увіковічити проєкт на компакт-диску.
Минулого року ми почали, записали той самий, значить, записали цей диск уже з тим складом вже ж оркестру, саме академічного оркестру народної та популярної музики Національної радіокомпанії України у будинку звукозапису. Більша частина музикантів, які писали в цьому диску, вони сьогодні є присутні на концерті. 4 пісні було написано ще раніше, десь у 2003 році. А вже потім 15 пісень, вже десь оце в цей період, вже до 2011 року включно, було написано всього 15 пісень, 12 з яких увійшли саме в цей альбом.
Диск «Майстер снів» вийшов накладом 1000 примірників. Окрім самого компакту, до нього увійшла брошура із історією його створення.
На устах, як ранкова роса на
Художнім оформленням CD-диску займався Микола Сосновський.
Ми навіть так взяли навіть картину, взяли Valentina Davidenko, так, бачите, сюди, от на цю першу сторінку, вона десь в якійсь мірі і відображує, скажімо, те, що, можливо, воно і є. З іншого боку, тут така ще книжечка вкладена, але потім відкривається ще один, така сама ще одна картина Валентини Давиденко. От, і вона дуже цікаво побудований сам диск, що він, зараз попробую. І на диску є така картина, і всередині. Тобто такий, можна сказати, практично майже анімаційний варіант.
Мені мріє.
Прослухавши джазову інтерпретацію віршів Валентини Давиденко, мимоволі виникає думка, що якби вітчизняна популярна музика хоча б наполовину була подібна до «Майстра снів», можна було б бути спокійним за вуха українських меломанів.